Апеляційний суд продовжує випускати в'язнів Банкової. В обмін на визнання вини звільнили з-під варти львівського фотокореспондента Олега Панаса. Він підписав угоду з органами обвинувачення про визнання своєї причетності до групового безпорядку на Банковій 1 грудня. А далі сплатив штраф у розмірі 850 гривень і став вільним.
Я радий, що нарешті все це скінчилося, багато хвилювань було. Зараз, якби говорити так багато і не знаю що. Ну, по-перше, дякую всім людям, які за мене хвилювалися, заступалися. Я в таких ситуаціях перший раз попадаю, і для мене першим, що хотілося, нарешті вийти вже, мені надоїли ці стіни, і це некомфортно.
Водночас захист твердить, угоду Олег підписав, бо не вірить в українське правосуддя. Нагадаємо, фотокореспондента Олега Панаса затримали 9 грудня у Львові. Йому інкримінували вчинення злочинів за 5 статтями. Наразі під вартою залишається ще один наш колега, журналіст Андрій Дзиндзя, якого бійці управління боротьби з організованою злочинністю затримали 5 грудня. Його звинувачують у тому, що він викрав ключі від бульдозера і пригнав трактор на вулицю Банкову. Тим часом міжнародна правозахисна організація «Репортери без кордонів» повідомила, у в'язницях у всьому світі наразі перебувають 178 представників ЗМІ. Днями в ООН провели неформальне засідання Ради безпеки щодо питань захисту журналістів, де заявили, що основною причиною нападу на представників засобів масової інформації є безкарність. Нападники зазвичай не несуть відповідальності за свої дії. Так, українські журналісти написали 21 заяву про побиття беркутівцями на Євромайдані. Однак жоден винний ще й досі не покараний. Ба більше, не названо навіть жодного прізвища тих, хто бив журналістів.